As you fade away.
Всім привіт! В цьому відео ви побачите досить непоганий бій на t30, який я зіграв зовсім нещодавно на стрімі. Бій сам по собі видався настрільним, і в мене була можливість видати тут навіть 10 тисяч шкоди, якщо б я зіграв більш уважніше та прийняв правильне рішення. А так тут вийшло трохи більше 8 тисяч дамагу, що теж в принципі досить непогано для цієї ПТшки. По ходу бою я вам буду розповідати і про саму ПТ, про її переваги та недоліки, розкажу, з яким обладнанням я тут катав і взагалі, які є варіанти оборудки для цієї ПТшки. Ну і звісно, до вас прохання підтримати це відео лайком та коментарем, якщо воно вам сподобається. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео та стріми. Почну з того, що це машина далеко не нова, і всі чудово розуміють, що вона грається по суті як важкий танк. Особливо, якщо на мапі ми можемо реалізуватися в місцях, де є рельєф, і ми можемо відігравати від башти за рахунок кутів вертикального наведення, вони тут, до речі, складають мінус 10 градусів, і цього буде вистачати для комфортної гри. Потрапили ми тут якраз на таку мапу, і, звісно, я прийняв рішення їхати на другу лінію, щоб там спокійно раз за разом виїжджати та видавати альфу аж в цілих 750 одиниць. Грати на цій ПТ я вам раджу виключно на топовій гарматі. Ні в якому разі не думайте проходити цю ПТшку на ДПМній гарматі 120 мм. Це тільки буде ускладнювати вам гру, адже грати від альфи завжди набагато простіше. Що стосується обладнання для цієї ПТшки, то я ставив сюди досилач, вентиляцію, приціл. Також сюди можна встановлювати турбонагнітач замість прицілу, але це вже на ваш смак, я вирішив скатати саме з прицілом. Приїхали ми тут в стандартну позицію для танків, у яких є броня в башні та є кути, щоб комфортно тут виїжджати. Т-30, звісно, нам трошечки зіпсувала ситуацію. Пробив хлопець нас ББшкою просто в маску, тобто гра в цій ситуації була на його стороні. І після цього я вже більше боявся агресивно виїжджати, адже башня t30 міцна, але все ж таки має дуже багато уразливих зон, такі як командирська башня, щоки, які будуть пробиватися спокійно голдовими снарядами, а особливо кумулятивними. Ну і верхня кришка башти також іноді пробивається. Відверто скажу, що мені пощастило в плані противників, які всім скопом приїхали сюди грати. Тут і Хевік, і t30 бачимо, і Сімовенти, Т-10, а також на базі у противників з'явиться ще одна t30, а також буде стояти М103. Тобто варіацій, по кому давати дамаг, дуже багато. Тим паче ми відігравали виключно на підкаліберних снарядах, тож бронепробиття в цілих 320 мм нам вистачає з головою. І ніяких проблем немає в плані настрілу.
Вилітала тут, до речі, досить приємна альфа, вище середньої, і бачимо, що з'являється якраз той самий Т-30. Я зрозумів, що це ще 1600 потенційного дамагу. Виходячи з того, як він, в принципі, буде підставлятися раз за разом. Скажу декілька слів про переваги та недоліки для цієї ПТшки. З переваг, звісно, виділяємо гармату з чудовою альфою та бронепробиттям, непогану броньовану башту та кути вертикального наведення. І на цьому вони завершуються, на жаль. З мінусів слід пам'ятати про повну відсутність броні у корпусі, уразливі зони, в які нас часто будуть пробивати в башту, а також посередню рухливість. Максималка тут вперед 35, назад всього лише 10. Іноді цього не буде вистачати, щоб вчасно засейвитись. Коли вже було зрозуміло, що переможцем саме на цій ділянці буде моя команда, побачили, що Сімовенто фуловий, я зіграв так, як би кожний зробив би на моєму місці. Просто поїхав вперед, щоб встигнути видати альфу. В цей момент я зробив помилку. І я навіть не дивився на мапу, щоб зрозуміти, що команда противника швидше доїде до нашої бази та може встати на захоплення. Я в той момент подумав, що ми продавимо швидше цей напрямок, і команда противників буде повертатися назад, щоб збивати захоплення, і відповідно я зможу настріляти ще. Але після того, як я дав дамаг в М103, мені потрібно було просто повертатися на базу. Коли я вже бачив, що вони стоять на захопленні, я сподівався, що Коник та Юдес спокійно будуть збивати, а в мене ще буде, в принципі, можливість дати якісь шоти в стандарти та арту. Арту я, звісно, встиг забрати, але саме в цей момент кобра противників спокійно забирає нашого коника, і тут я вже зрозумів, що в цьому бою не перемогти. Вийшов ось такий результат. Це 8307 дамагу. Не так багато асисту та фрагів, але ціль була настріляти як можна більше та реалізувати альфу. Була відмінна можливість дати в цьому бою більше, але моя неуважність та неправильне рішення, яке я прийняв, не дали мені цього зробити, але в цілому бій все одно видався досить непоганим. Якщо вам це відео сподобалося, не забудьте підтримати лайком, напишіть в коментарях, скільки максимально шкоди видавали саме ви, можливо, серед вас є рекордсмен. Ну і не забувайте підписуватися на канал, нам залишилося зовсім трохи до першої тисячі підписників. Дякую вам за увагу, всім до побачення.